Згадайте, як ви в супермаркеті наскладали цілу тачку продуктів, дійшли до каси і ваш шопер вдома. А тепер ви тільки уявіть, як я, засновниця бренду аксесуарів для свідомих, засмучуюсь, коли бачу, як люди купують на касі пакети. Бо мій бренд виготовляє не пакети, саме такі, які ви не забудете. Чотири роки тому, прийшовши до одного з таких супермаркетів, я вирішила, що мушу, хочу, мрію і знаю, як перетворити нашу планету на більш свідому. Я, яка мрію плавати з китами і ставлю собі це за ціль. Я, яка знаю, як виготовити шопер, який ви точно не забудете взяти до магазину. Я, яка хочу бути причетною до покращення впливу людства на навколишнє середовище. Мене звати Панасюк Валентина, і я пишаюсь тим, що я роблю. І я пишаюсь тим, що ви зараз причетні до того процесу, який покращує суспільство. Все почалося з двох шоперів, на які мені сказали так. У дві тисячі дев'ятнадцятому році ми з подругою брали участь в першому комерційному ярмарку. Заїхали в майстерню, я домовлялася з швеями, які досі зі мною на аутсорсі. А потім я зрозуміла, що креативити вмію та треба просувати продукт. І того ж року я почала працювати з ес ем ем командою. восьмого червня двадцять другого року ми отримуємо сертифікат торгової марки. І на всьому цьому шляху до сьогодення зі мною завжди моя мама, яка є найкращою підтримкою і найкращим контролюючим органом мого виробництва. Своїм прикладом я хочу показати і надихнути інших через красу носіння шопера. Це як мінімум не гламурно носити кульки, та тепер дорого. І саме тому я тут, тому я хочу це робити і тому ви всі можете мені допомогти. Morkwa зараз працює з українським бі ту сі сегментом через різні канали комунікації. Але ми зростаємо, зростають і наші можливості. У нас стабільне виробництво, професійна команда, тому наступну цільову аудиторію, яку я хочу розвивати, має бути бі ту бі. І для бі ту бі у мене є унікальна ціннісна пропозиція – упаковка брендів сегменту плюс у багаторазове пакування. Сам продукт є інноваційним, так як дозволяє заощаджувати та зменшувати негативний вплив людства на екологію. Та зараз ми потребуємо розвитку. Запуск сайту, який спростить контакт з клієнтом як бі ту сі, так і бі ту бі сегменту, та пошук постачальника матеріалів, який буде відповідати нашим критеріям. Наш мішечок і є основним елементом сталого імпакту. Із цього виходить, що Morkwa безпосередньо впливає на зменшення популяції сміття. І третє, саме ми, люди, є творцями історії імпакту, мішечки з нашою ідентичністю, можливістю відчути себе частиною великої усвідомленої зграї.
Morkwa як екосвідомий бренд в двадцять другому році забив шити мішечки і почав шити спальники для зе ес у. На жаль, як власниця бренду я зрозуміла це не відразу, і збиток в двадцять другому році склав мінус чотириста тридцять сім відсотків. Зараз для вирівняння фінансової моделі вважаю унікальну пропозицію для бі ту бі сегмента найбільш актуальною для мене. У мене є десять секунд для того, щоб показати вам цінність даного мішечка. І ось він у мене в долонці. І ось він заповнений більше ніж дванадцятьма кілограмами товарів. Ви вже робите замовлення? Та все ж я планую обов'язкову реалізацію сайту, щоб дійсно покращити досвід користування наших клієнтів першого дотику. Актуальний ризик на зараз – це активні бойові дії. І єдиний план дій – це рятуватися. На скорочення дохідної частини прямо впливає перший пункт. Рішенням останнього пункту – це пошук корпоративного клієнта з мінімальним передзамовленням на тисячу одиниць продукції. На даний момент наш основний канал продаж – Instagram. Також ми розміщені на інших платформах. Також працюємо з блогерами, ходимо на фестивалі, лекторати, ярмарки, виставки. Найкраще працює, звісно, сарафанне радіо. Перший пункт мого плану – це виграти чотири тисячі у програмі U W Hub для стрімкого розвитку. Запуск сайту для збільшення продаж, пошук корпоративних замовлень з передоплатою, вихід на маркетплейси за кордоном для бі ту сі сегменту, вихід на полиці офлайн-магазинів і участь в фестивалях, якщо вони будуть. Опитування наявних клієнтів показало, що наявність сайту спростить шлях покупки. Тож частину коштів я хочу вкласти в запуск сайту. Іншу частину коштів я хочу вкласти в створення образу компанії для виходу на європейський ринок. Це створення звіту про наявні цільові аудиторії, вивчення найкращих і найефективніших способів виходу на ринок. Будьте свідомими, користуйтесь.